Упродовж цього тижня в Україні очікується сонячна та спекотна погода. Цікаво, що дощів практично не буде. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 15 серпня, ситуація з опадами не зміниться. По всій країні без виключення переважатиме суха та малохмарна погода. Тому рекомендуємо менше знаходитись на сонці в обідняний час. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде спекотно по всій країні. Так, в денний час доби очікується від плюс 28 до плюс 34 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вночі все ж буде більш-менш прохолодно, від плюс 14 до плюс 17 градусів. Лише на узбережжі Чорного моря буде до плюс 20 плюс 22 градусів тепла вночі. У Києві 15 серпня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 19 плюс 32 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!